Якщо брати комедійну імпровізацію, то є правила такі. Бути тут і зараз. Грати як дитина. Коли соціум на нас ще не впливав, коли ми були дітьми. Я пам'ятаю, мені можна було дати е, бумагу, комаху і палку, і мене три дня не знайдеш. Я...
Так це ж у мене так з їжею.
Ну, от, будь ласка.
Це означає, що не, не переживай, не па.
Не переживати, а кайфувати, отримати задоволення від того, що ти робиш.
Типа па-па-па-па, черепи, вуаля.
Так, так, так. Так. Будь ласка, не кидай мені більше.
Будь, будь ласка, не грайся, да?
Нею більше не грайся.
А я хотів самі туди і попав в тебе, вибач, будь ласка.
Угу. А, окей.
То я імпровізував. Ти мене зараз бачиш, вже перетушив, і я вже не хочу.
Не треба, не треба, не треба. І ще одне правило. Дай шанс собі е, облажатися. Правило з імпровізації.
От, оце я щойно викинув.
<laughs> Так.
Да.
Не...
Як?
По-друге, слухайся партнера, якщо ви вдвох на сцені, немає головного когось. Ви команда. Цієї миті ти головний, іншої миті я головний, і ми один одного підтримуємо.